Я засновник і сі і о сервісу вигідних подорожей TripMyDream, ще YouTube-блогер, ще керую компанією Viasat вже десять років в Україні. А загалом я просто людина, яка дуже любить життя. Приблизно сім років тому, коли я ще зовсім не розумівся на маркетингу, я відвідав якусь конференцію з імейл-маркетингу зі своїм теперішнім партнером Тарасом Івашком. Рома Рибальченко так впевнено виступав у залі. З ним ще ніхто не робив селфі, але багато хто вже підходив з питаннями, і він на них відповідав. Тому, коли в мене виникло питання, я хочу навчитися аналітиці, то чомусь перший, хто прийшов на думку, був Роман Рибальченко. Я йому написав, і він мені відповів через місяць або через два. Він був десь на Балі. Він написав: «Шановний Андрію, вітаю, я такий-то, такий-то, вибачте мене так-то і так». Мене це тоді дуже здивувало. Ну і через пару місяців Рома повернувся в Україну і протягом кількох місяців читав курси з аналітики двом моїм командам – Viasat та TripMyDream, і менторив нас з Тарасом. Історія така. Я знаю, що п'ятдесят відсотків мого рекламного бюджету витрачається даремно. Єдина проблема, я не знаю, то які саме п'ятдесят відсотків. Я вважаю, що якщо ти не можеш щось у наш час діджиталізації, онлайн-маркетингу і взагалі онлайн-комерції виміряти, конверсію кнопки, вартість залучення клієнта, вартість повернення клієнта, ел ті ві по клієнту. Коротше кажучи, знати маржу по кожній кнопці свого сайту, свого додатку і так далі. От, і в той момент, коли я звернувся до Роми, я, в принципі, знав усе це дуже погано, тому що самостійно вивчати аналітику в наш час не так просто. Потрібна людина, яка тебе просуне вперед. Ось тому ми звернулися з кількох питань. Перше питання було навчання більш глибокій аналітиці. Ось саме Google аналітики і в цілому підході до аналітики. Друге – це налаштування розширеної комерційної аналітики для компанії TripMyDream. Ми це зробили. Так, це було складно, тому що наша модель не передбачає, що ми самі продаємо. Наші партнери продають товари через певні діплінки або передають е, дані про продажі е, через Google Analytics чи інші кабінети. Це потрібно зіставити з внутрішньою аналітикою та передати в ге а. Та й це все, щоб ще і правильно атрибуціювалось. Тому можливостей, ми проблему називаємо можливістю, дуже багато. І третє, я хотів налаштувати певний процес аналітики у своїй команді, що, в принципі, ми і почали робити з того моменту. Рома почав нас навчати і допомагати. У нас, в принципі, почався процес а, саме аналітики в команді, і тоді ми тільки-но починали в e-commerce щось в Україні пробувати. Це перше. Друге, склалося так, що дружина Роми, Оля, чудова, найкрасивіша дівчина, найдобріша дівчина, вона розуміється на email-маркетингу, тому ми відразу перейшли на те, що Оля нам допомогла налаштувати automation з email-маркетингу, зробила аудит.
Ось, і е, той automation, який ми з нею зробили, він е, працював спокійно близько року. Зараз ми вже самі перебудували його, але він працював довго. І ми були, у принципі, задоволені. Так, ясна річ, що нехай це і невелика бутік-агенція, яка виконує твоє завдання, будь-яку агенцію завжди потрібно пінгувати, але цих хлопців пінгувати приємно, і ці нагадування вони сприймають нормально, не агресивно. Тренінг, який нам робив Рома, спочатку був дуже дорогим. Це дуже дорога історія. Я не жалкую, що ми заплатили гроші, але вважаю, що тренінги коштують дорого. І їх в наш час можна знайти дешевше. От. Але ми його брали як дві корпорації, тому, напевно, для корпорацій це так і коштує. Але якщо ти береш його для себе як менторство face-to-face, то думаю, що ціна може знизитися в кілька разів спокійно. Скільки це коштує на ринку, поняття не маю. Зараз дуже багато хлопців, які навчають успішному успіху, аналітичній аналітиці і продажним продажам. Я до інших поки що не звертався, таких спеціалістів дуже багато, але, на жаль, складається так, що в команду собі хорошого аналітика я знайти поки що не можу. Дивився серіал «Мільярди». Ні, там є така героїня, одна з короткою стрижкою, яка, знаєш, ставить запитання. У нашому світі, коли відповідей мільярди, коли в тебе даних дійсно мільярди, у нас півтора мільйона відвідувань на сайт, у нас десь від мільйона до півтора мільйона пошуків на місяць. У нас, ну, великі групи, різні люди приходять і йдуть. Отже, даних дуже багато, авіаквитки, компанії за скільки шукають. Найважливіше в цьому – ставити правильні запитання, тому що відповідей безліч. Потрібно навчитися ставити правильні запитання. Це перше ключове. Друге – це володіти потрібними інструментами для того, щоб працювати з цими запитаннями та отримувати, витягувати з них відповіді. Все, ось дві речі. Щоб ставити грамотні запитання, потрібно розуміти бізнес-логіку у тому числі. Багатьом аналітикам бракує бізнесової клепки, щоб зрозуміти, а навіщо це? Подумати глибше, піднятися вище і подивитися згори на воронку, трохи ширшу воронку, не набагато ширшу воронку. Кожній агенції потрібно дивитися на три речі, як у будь-якій послузі. Перше – це вартість, друге – це якість роботи, і третє – це час виконання. І от я б на вашому місці дивився на час, коли ми працювали. Вартість у вас нормальна, якість послуг вища, ніж задовільна. Тобто я задоволений якістю послуг, а от терміни виконання ви іноді затягуєте. Іноді потрібно нагадувати про себе і ставити в пріоритет.
Перше, я і так тебе рекомендую. Якщо мене запитують, я кажу, що ти мене навчав свого часу. Друге, головне, що я тебе не не рекомендую. Повір, в наш час, коли агенцій накопичилося так багато, спеціалістів дуже багато, найголовніше не отримувати антирекомендації. І ось це вже того варте. У наш час, коли чорне дзеркало присутнє абсолютно всюди, коли один пост у Facebook може знищити людину, може вбити бізнес, з хорошої людини можна зробити ворога держави буквально за один день або за два дні. Тому краще не мати антирекомендацій.